Світ стає ширшим для жителів України із вадами слуху. Уперше на пострадянському просторі мовою жестів виходить із підпілля. Міністерство освіти і науки запроваджує українську жестову мову у навчальні плани спецшкіл. Позбавлені слуху кажуть, новація поліпшить інтелект глухих дітей. Вони часто відстають у розвитку тільки тому, що не чують своїх викладачів. Напередодні нинішнього дня глухих, його відзначають у світі, про свої очікування та мрії особливі українці розказали Марині Макущенко.
Життя сповнене звуків, яких не чути. Життя сповнене звуків, які вони відчувають. Чи то двісті тисяч, чи то один мільйон, чи то сорок шість мільйонів громадян країни глухих.
Ми, як держава, поки що не взялись за те, щоб обліковувати точно, це ще попереду.
Тим часом світлі часи позаду і сотнями тисяч робочих місць для людей з вадами слуху та безбідним існуванням. Сьогодні на шістдесяти підприємствах для глухих працюють усього три тисячі інвалідів.
Я у село не повернуся, там глухих немає, мене не зрозуміють.
вісімсот гривень – столичний рівень заробітку для глухого. Розповідати про насущне Ніна може лише колегам. За стінами заводу і гуртожитку її потреб не чують.
Лікарня, пенсійний фонд, міліція – всюди потрібен перекладач.
Тут він може забути про четверту стадію глухоти. Удома звуки мають форму і колір. На цьому мій словниковий запас вичерпаний. Далі діалог у листах, папірці завбачливо заготовлені.
Сучасні технології виводять глухих із середньовіччя. В інтернеті читаємо новини, спілкуємося через веб-камеру з друзями. Мобільний – незамінна річ. Сім років тому мені, щоб домовитися про зустріч, треба було відправляти телеграму з одного району в інший.
Олексій виняток. Затребуваний архітектор із двома вищими освітами на дискримінацію не зважає. У родині власний перекладач. Донька – єдиний носій слухового апарата.
Я как бы между миром глухих и между миром слышащих. Туда-сюда свободно.
У глухий кут навіть найрозумніших заганяє вулиця. Вечірні прогулянки – табу.
Це постійний екстрим, нас рятують лише очі, адже почути сигнал машини ми не можемо. У громадському транспорті оголошення зупинок не чуємо. Доводиться визирати або в інших запитувати, на папері писати.
Поліцейські, там медперсонал лікарень знають в маленькому об'ємі, але може запитати і допомогти нечуючій людині.
Відрядження за кордон Марину надихають і засмучують. У шістдесяти двох країнах світу перекладач жестової мови та іноземної синоніми. У її трудовій книжці із вісімдесят першого її записують хто секретарем, хто інструктором.
Людина не може продати квартиру або отримати в дарунок якусь цінну річ Оформлюючи у нотаріуса без перекладача жестової мови. І при цьому такої професії, як перекладач жестової мови, в країні не існує.
На двомісячних курсах в Україні вчать користуватися дактилем, перекладу літер. Але у житті по буквах розмовляти неможливо. Образну жестову мову у нас не визнають.
Neben den Volkshochschulkursen gibt es auch bestimmte ähm, Schulen ähm, privater Natur, also ähm, die dann eben halt äh, so eine Kurse anbieten, entweder in der deutschen Gebärdensprache.
Навчитися жестової мови можна на курсах. У Берліні є приватні школи і державні в кожному районі. Але вам ніхто не дозволить перекладати з таким багажем знань. Фахову мову викладають в університеті. Учитися треба п'ять років.
Ритміка, формування вимови, жести у пригоді, як інструмент, а не окремий предмет.
Говорити і слухати.
Батьки Аліни зробили все, щоб дитина навчалась у звичайній школі. Кажуть, читання з губ – псевдоадаптація. Інтелект у глухої людини розвиває мова жестів.
Глуха дитина сприймає інформацію очима. У спецшколах жестову мову знають погано. Від учителів таких знань не вимагають. Вони говорять, а учень має розуміти артикуляцію. Не розуміє, втрачає інтерес до навчання. Тупіє.
Не мрії, а конкретні навчальні плани показують в Академії педагогічних наук. Україна першою з-поміж колишніх радянських держав запроваджує жестову мову як предмет. Відповідний наказ Кабмін затвердив цього місяця.
Вивчали її в сім'ї, оскільки якщо глуха дитина народжувалася навіть в сім'ї чуючих, от, то, то вона відставала фактично в своєму розвитку на порядок.
Школам нові плани ще не донесені, та науковці вже готують навчальну літературу.
У Швеції двадцятитисячний словник лексичний жестової мови. Як зразок канадський жестівник американської жестової мови, аналогічним чином буде створений жестівник української жестової мови.
У своє свято дефлімпійці діляться враженнями. Вони щойно повернулися з Тайпея, привезли шістдесят сім медалей. У Тайвані їх розуміли на вулиці, жестовою мовою брали інтерв'ю та транслювали змагання на місцевих телеканалах. Українські глухі сподіваються, що тепер із визнанням статусу їхньої мови визнають і їхнє право жити не в німій країні. Марина Макущенко, Наталія Фібрік, Андрій Постанець, Роман Сукач, Віталій Панасюк, Т С Н Тиждень, один плюс один.